Не зрозумів, значить, будемо робити так.
Ну ви ж самі провокуєте до цього всього.
Ваші документи.
А ваші документи?
Ваші документи до повного ознайомлення.
Ви хто такі? Ви хто такі?
А ви хто?
Я ж представилась, хто до вас підійшла.
Покажіть.
Що покажіть?
Документи ваші.
Кому?
Як це кому?
Ну, кому показати документи?
Ну, тобто кому?
Ви хто такі? Ви хто такі?
А ви хто?
Ви зараз адекватно себе поводите?
Ви хто? Да, ви хто такі?
Ви не себе неадекватно поводите.
Ну, потому що ви мене спрашиваете, хто я такий, а ви хто такі, щоб я вам показував документи?
Да, ви хто такі?
Для того, щоб я вам показав документи, представтесь, будь ласка.
По-перше, я коли підійшла, в мене все зафіксовано на П В Р.
Ну, добре, добре, добре.
І я представилась, до вас підійшла і назвала вам причину зупинки. Треба було вмикати відео спочатку, щоб коли ви будете, коли ви будете викидати в TikTok там чи в YouTube, щоб люди розуміли, що треба спочатку знімати з- е, одразу і до кінця.
Покажіть, будь ласка. Ні, я не в TikTok. Це я для себе. Да ладно.
Да.
Ваші документи в розгорнутому виді, будь ласка.
Хто ви такі? Кому я маю їх надати?
Ну вы же остановили
А ви хто така?
Я ж підійшла,
водителя, правильно? Он просит, чтобы,
Подожди, подожди.
представилась. Я
Ви хто?
чтобы узнать, кто вы.
підійшла і представилась до вас.
А ви хто?
Ви звертаєтесь до нього зараз? Він до вас не звертався.
Ось він підійшов.
Надайте ваші документи, я ще раз скажу.
А ви ваші?
Кому я маю їх надати?
Ви ваші на...
Скажіть?
А я кому маю надати? Непонятно кому в поліцейській формі? Може, ви шахрайка?
Я ж представилась вам, я ж кажу. А ви представились, хто ви такі?
Кому?
Ви водій транспортного засобу.
Кому?
Ви водій транспортного засобу.
Кому я до... Кому я повинен представлятися?
Не представлятися, а на вимогу закону поліцейському маєте надати ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ви поліцейський? Ви поліцейський?
Звичайно.
Документи ваші, будь ласка.
Кому? Я ще ще раз питаю.
Тому до кому, до кого ви звертаєтесь?
Ну хто ви такі?
Ну вы же,
А ви хто?
Ну ви хто такі?
девушка, ну вы же остановили.
Подожди, подожди, а ви хто?
Покажите просто
Ви хто такі?
А ви хто?
документы, кто вы.
Ви хто такі?
Ви хто така?
Представили.
Аля.
Ключи, так, наверное, документов, наверное, нет.
Документы, пожалуйста, в развернутом виде.
Е, да, бачу, зараз е,
Имею полное право.
Інспектор підійшов до вас, він представився.
нас тут е, людина
Инспектор?
Ну да.
зупинила.
А показали мне документы?
А ви показали свої документи? Надали на вимогу інспектора
Ну, вы покажите.
Немає.
згідно е, правил дорожнього руху два один.
Хорошо,
Ви надали
Ну,
відміну
документи?
вы надайте, потім я надам.
Ви є водій?
Кому я должен, кому я должен показывать документы?
Ви, ви є водій?
Покажи, скажите, пожалуйста.
Так інспектор представився.
Дву, дву, двум людям в полицейской форме?
Точно.
Да?
Ми ж представились, коли до вас
Так інспектор представився.
Ну,
Ви є водій.
підійшли.
покажите, пожалуйста, документ.
Згідно правил дорожнього руху два один ви повинні предоставити посвідчення водія.
Кому? Кому?
Так, а кому я маю надати документ?
Інспектору.
А я кому?
Ну, я кому маю надати документ?
А я кому на- маю надати документ?
Ви що, не чуєте чи що?
Чому?
Я зрозуміла.
А я кому маю надати?
Провокація на провокацію. Зараз, секундочку.
Ну, давайте, да.